Ну, ось так от получилося формування. Щоткою формування. Далі, получается, розглажуємо. Ось так. Вот так от розшиваємо щоточкою. Зараз будемо формувати кути. Формуємо кут зовнішній. Ось так ми робимо це. Ось так воно виглядає. Ну, потім, коли пройшов. Так воно виходить. Отак воно виглядає. Ось така обмостка виходить. Ось так буде обмостка така. Не знаю, так експериментуємо. Подивимося, що це буде. Я думаю, це буде прикольно. Ось такий виходить угол. Ось такий угол виходить.